Це профіль карниз Q одинадцять. Особливістю даного продукту є те, що він одночасно формує нишу, безпосередньо являється карнизом для штор та інтегрований в натяжну стелю. Q одинадцять повністю відповідає вимогам текстильних декораторів, а саме обладнаний відстанями, необхідними для штори та тюлі, та має універсальну камеру під бігунки, які підходять і улюблений бігунок текстильних декораторів ка ес та швидкісний бігунок ес те. Продукт оснащений камера під штору, камера під тюль, спецкріплення для монтажу лед стрічки, спеціальне кріплення під назвою «Сім'я» для зручного з'єднання з іншими продуктами колекції IPROF та додаткове кріплення для самостійного з'єднання на об'єкт. Модельний ряд продукту випускається у білому та чорних кольорах у розмірах два і п'ять, три і два, три і шість та чотири і п'ять метрів. В базову комплектацію входить безпосередньо профіль та бігунок триста шістдесят. В опційних продуктах додатково можна придбати швидкісний бігунок ес те, декоративна вставочка I.P, полікарбонатний розсіювач, торцеві заглушки, прямі та кутові з'єднувачі. Для того, щоб дізнатися більш детальну інформацію, нижче під цим відео ми розмістимо посилання на електронний каталог, де ви зможете подивитись, як гардина виглядає в інтер'єрі, та побачити, е, точні креслення та три де візуалізації. Для монтажних організацій також нижче під цим відео ми розмістимо конструктивне відео по монтажу.